Ти собі вдома постав той плакат, а не тут так.
От дивись, от моє посвідчення.
Кожна людина має право висловлювати свою думку, де вона захоче. Так, має право. Якщо вам це не подобається, це не значить, що він не має права того робити.
Так, та він телефон в мене два рази забирав.
Угу.
Віддав, так.
Скажи нам, Данило, покажи своє посвідчення. Тобто це видирав, це якийсь був, хто це був?
Це якийсь чоловік стояв з фотоапаратом. Я йшов з цим от мужчиною, він йшов з плакатом пенсію Юлії Тимошенко. Ні, Тимошенко політичну пенсію. Я йшов з ним, щоб дивитися, як на це люди будуть реагувати. Коли йому почали цей плакат роздирати, я запитався, яким правом, в принципі, вони нищать чуже майно і чому вони не дають людині висловити свою позицію. На що на мене почали накидатися люди навколо, зокрема, оцей от чоловік, який почав в мене забирати посвідчення, який почав в мене забирати мобільний телефон двічі. І ну, телефон він потім віддав, але загалом, тобто він не представився, хто він є.
А він як виглядав? В чорному охоронець якийсь чи хто це?
Ні, це такий чоловік сивий, чуть вищий, вдягнутий в такий сіро-синій джинсовий одяг. Ось. Міліція не зафіксувала, що це за людина. Міліція, ну, жодних дій фактично також не вчинила для того, щоб це все припинити. Тобто воно припинилося через те, що він просто сам пішов.
Ну, загалом дивна ситуація, погодься, так. Пішов. Угу.
Я щойно тримав плакат Тимошенко на пенсію. Вона обізвала мене, що я є куплений.
Теж тримали, так? А де ваш плакат? Ага.
Я віддав другому мужчині, в мене руки вже зболіли.
Угу.
Я хотів би в неї запитатися, а де її дочка була, коли люди боролися на Майдані з нею? Я там був зі своїми хлопцями. А її дочка була в Італії, 600 євро номер знімала в центрі Риму. Це нормально? Я маю право тримати плакат будь-який. Будь-який, це демократія.
А де ваш плакат?
Я віддав другому мужчині, якому я позичив. Це моя думка, моя позиція. Що це таке? За що ми боролися? За демократію, правильно. Хочу, пишу, люблю того, не люблю того. Вже кричать там, знімайте, знімайте. Я довірена особа Яценюка був. Я далеко не далекий від політики. У мене юридична освіта, Роман.
Як вас звати?